Доброго ранку, Україна! Сьогодні розпустилися тюльпани. І ось так виглядає мій сад. Ось така красота. Все чекала, коли ж вони розпустяться. М, які красунчики. А ось піоновидні, старий сорт, дуже гарний. Кругом, по всьому садку, на фоні розової, мабуть, бузкової лунарії. Так. Ось так виглядають мої тюльпани. Доріжки справжні, з красоти. Ось така красота. От дуже непогано взійшли і салат, і редисочка росте, те, що я посадила. Ну, сьогодні краса в таких гарних, красивих тюльпанах. Ось так виглядає мій сад. Ну, що це, не краса? Ось.
Мій самокат, на якому я їжджу. Ось які цікаві розцвіли нарциси, багатоквіткові. Жовті вже відцвілись, але червоні того варті. Зацвітають ось такі маленькі ботанічні нарцисики. Трапляються і сортові, трохи пізніше цвітуть. Ось розочка, яку я вчора посадила. Не знаю, що з неї вийде. І хочу Веронікою закінчити нитчастою. От така красунечка. Гарний ґрунтопокривник. Ну, справді дуже-дуже гарна. От і весь мій сад. Що ж, буду закінчувати на такій гарній ноті. Гарного дня, Україна! Полтавщина квітує. До побачення, до нових зустрічей!